Господеві помолімся. Славою і честю ти вінчав його, Боже, на його голову ти поклав вінець з дорогоцінного каменю. Славу й величність ти покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Молитва недостойних слуг Твоїх чини нас у цей час гідними, щоб неосудно довершити освячення храму цього збудовано на Твою славу в ім'я святого Миколая Чудотворця, і здійснити в ньому спорудження трапези, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється, освячується у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується Латвінка. Або євангелісти, художники, так нас не практикують. Але зробили то лише в катедрі. Так. Благословляється, освячується храм цей, трапеза ця, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освячується. Престіл цей окропленням водиці, помазанням мира святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується. Безначальний присносущний Боже, Ти, що все з нічого життя привів, що живеш в неприступному світлі, і престолом маєш небо, а землю під ніжком, що Мойсеєві дав заповіді скрижалі Веселеїла духом премудрости сповнив, чинив їх здатними спорудити намет завіту, в якому відправлював на служби оправдання, що були образами і прообразами істини, що Соломонові дарував ширину і свободу серця, і через нього древній храм збудував. Ти, що святим всехвальним апостолам благодать істини на духовну службу обновив і ними, Ти, Господи, сил по всій землі святі Твої церкви і жертовники на приношення Тобі священних безкровних жертв насадив. Ти і нині благоволив збудувати.
Цей храм в ім'я святого Миколая Чудотворця на славу Твою, єдинородного Твого Сина, Всесвятого Духа Твого. Ти сам безсмертний, всещедрий Царю, поміни щедроти Твої, милості Твої, що від віку існують, щоби Ти не відвернувся від нас, опоганених безліччю гріхів, ані не розорив свого заповіту із-за нашої нечистоти. Але і нині, незважаючи на прогріхи наші, скріпи нас і зроби нас здібними благодаттю приходом Твого Животворного і Святого Духа, без осудження звершити цей новий храм і виконати в ньому свячення жертовника, щоби і на ньому ми прославляли Тебе псальмами і піснями, і таїнственними службами, і постійно величали Твоє милосердя. Так, Владико, Господи Боже наш, надії всіх кінців землі, вислухай нас грішних, що молимося Тобі зішли Твого Пресвятого, поклоняємо і Всесильного Духа, і освяти цей храм і жертовник, наповни його споконвічним світлом, вибери його оселю свою, створи місцем перебування слави Твоєї, прикраси Твоїми божественними небесними дарами, установи його пристанню переслідуваних, лікарнею страждань, захистом немічних, прогнанням бісів, щоби Твої очі день і ніч споглядали на нього, а Твої вуха, щоби були чуткі на молитву тих, що будуть приходити до нього, зі страхом Твоїм і побожністю, і призиватимуть всечесне і поклоняємо Твоє ім'я, щоби Ти, коли вони щось попросять у Тебе, і Ти почуєш із небесних висот, учинив їм ласку і був милостивий для них. Збережи храм цей непорушним аж до кінця віку, а святий жертовник, що в ньому, покажи дійсно святим силою діянням Святого Твого Духа і прослав його більше від кивоту завіту, щоби на ньому звершувані священні дійства. Твій святий наднебесний духовний жертовник доходили нам благодать Твого пречистого благословення приносили, бо ми покладаємося не на служіння рук наших, але на невимовну Твою доброту.
Щоб освятитися храмові цьому і жертовникові, що в ньому, приходом і силою Святого Духа Господеві помолімся.
Де позалишається?
За село це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Має. Далі, не щоб тут завалити.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти ж своїм спасительним явлінням освятив течію Йордану, самі нині зійшли благодать Святого Духа, благослови ці води вина на освячення і звершення цього Твого жертовника, бо Ти благословенний си на віки вічні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Любити.
Давай, Людмила. Отче Руслане, всі зараз не давайте рушника.
На, тримай. На.
На три заходи.
Помалу, там треба заховайся, бо тут. Та викрутять тоді. Окропи мене, стану біліший від снігу.
Вважайте на колони.
Давай, та ще може було ті, що були, ну.
Від води.
Ми від води ще могли бути. Ті тримайте вже не треба. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Сухенько в болотці.
Будьмо уважні.
Тебе волосся
На два боки.
А?
Ні-ні-ні, владика був святий на два боки.
Це що, дзвона по волосі йде? Таке благословляється, освячується, бруси во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Давай.
Беріть, беріть. Накидайте.
Возьми, доставай, доставай, бери.
Накидайте.
Той кінець бери, возьми, бо помалу.
Другу давай.
Помалу.
Рівномірно.
Так, сюди.
Добре, добре в мене. Благослови Христос, Христос, добро. Во ім'я Отця і Сина бери такого винограду.
Підніміть вище, вище підніміть.
Так, так,
Вертаємо, всі вертаємо.
Добре. Так, добре. Отак, кивоти.